Я сказав, пильнувати я буду дороги свої, щоб своїм язиком не грішити, накладу я вуздечку на уста свої, поки передо мною безбожний. Занімів я мовчанні, замовк про добро, а мій біль був подражнений, розпалилося серце моє у моєму нутрі, палає огонь від мого роздумування. Я став говорити своїм язиком. Повідоми мене, Господи, про кінець мій та про дні моїх міру, яка то вона, нехай знаю, коли я помру. Ось відміряв долонею ти мої дні, а мій вік, як ніщо проти тебе, і тільки марнота сама, кожна людина жива. У темноті лиш ходить людина, клопочеться тільки про марне. Громадить вона та не знає, хто звозити буде оте. А тепер на що маю надіятись, Господи? Надія моя на Тебе вона. Від усіх моїх прогріхів визволи мене, не чини мене посміхом для нерозумного. Занімів я та уст своїх не відкриваю, бо ти те вчинив. Забери ти від мене свій доторк, від порази твоєї руки я кінчаюсь. Ти караєш людину докорами за беззаконня. Ти знищив, як міль, привабність її. Кожна людина на правду марнота. Вислухай, Господи, молитву мою і почуй благання моє. Не будь мовчазний до моєї сльози, бо приходько я в тебе мандрівник, як батьки мої всі. Відверни гнів від мене, і я підкріплюся, перш ніж відійду, і не буде мене.